Як оздоровити сухе волосся? Ви боретеся із сухим, ламким і пористим волоссям і хочете надати йому здорового і сяючого вигляду? Скористайтеся наступними порадами, і скоро ваше волосся стане здоровішим. Хоча б раз на тиждень користуйтеся зволожуючим засобом. Рекомендуємо користуватися зволожуючим і відновлюючим засобом. Виконуйте наступні кроки. Вимийте голову шампунем. Витріть волосся рушником. Нанесіть відновлюючий засіб на 5 хвилин. Змийте засіб. Висушіть волосся феном. Розчешіть волосся. Нанесіть на голову легку олію або сироватку. Робіть процедуру на ніч, щоб олія могла розподілитися по волоссю і залишатися на голові впродовж 12 годин. Після пробудження вранці помийте голову шампунем і кондиціонером. Висушіть волосся. Нанесіть невелику кількість олії на долоні і розітріть по волоссю. Воно виглядатиме сяючим і гладеньким. Наносьте трохи олії кожного тижня, щоб волосся виглядало гарним, здоровим і сяючим. Вранці розчісуйте волосся м'якою щіткою, щоб не рвати сплутане волосся. Пропонуємо вам деякі продукти для волосся. Поживний розгладжуючий засіб для сухого волосся від John Masters Organics. Зволожуючий кондиціонер від Body Shop. Легкий спрей для сухого волосся від Fudge. Відновлюючий засіб для дуже сухого і пошкодженого волосся від Ojon. Дерев'яна масажна щітка від Veda. Шукайте усі ці товари на сайті найкращого інтернет-магазину свіжої косметики strawberrynet.com.